Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. В попередньому відео я розповідаю, кому автоматично будуть продовжені виплати ще на півроку людям, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Зараз хочу нагадати, хто має право отримувати ще виплати шість місяців, але для цього потрібно подати заяву. Значить, мають право на продовження виплати ще на шість місяців за заявою малолітня дитина, яка прибула в нову громаду без супроводу законного представника. Наступна категорія – це вагітні жінки після тридцятого тижня вагітності або ж двадцять сьомого тижня вагітності для жінок, яких віднесено до першої четвертої категорії, які постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС. Людина, яка втратила працездатність, не має права на пенсійну виплату та отримує державну соціальну допомогу за умови, що середньомісячний сукупний дохід на одну людину в такій сім'ї не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Також держава буде надавати додаткову підтримку тим батькам, які не мають можливості працювати, адже здійснюють догляд за дітьми. Тому за заявою допомога буде продовжуватися, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного члена вашої родини не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Для людей працездатного віку, які не працюють і доглядають за дитиною до чотирнадцяти років, або сімей, у яких виховується троє і більше діток до вісімнадцяти років. При цьому всі діти проживають в родині і не виховуються в інтернатних закладах. Такі сім'ї отримують допомогу, якщо ви проживаєте на території, де ведуться чи можливі активні бойові дії. Родини, які проживають в умовно безпечних регіонах нашої держави, але в цих населених пунктах немає можливості віддати дитину вашу до дитячого садочка, а навчання в школі відбувається онлайн або в змішаному форматі, тобто онлайн і офлайн, також можуть подати заяву і отримувати виплати протягом наступних шести місяців. Також за заявою допомога буде продовжуватися, якщо людина працездатного віку не працює, але зареєструвалася в центрі зайнятості як безробітна, чи така, що шукає роботу, і при цьому в родині є діти, які відвідують садочки, школи, навчаються в закладах професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти. Також право на продовження виплати ще на шість місяців за заявою мають люди, які доглядають за людиною з інвалідністю першої групи, дитину з інвалідністю до вісімнадцяти років, особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, особою, яка досягла вісімдесятирічного віку, або за тяжкохворою дитиною.
В усіх цих випадках допомога буде призначатися на всіх людей з числа В П О у такій родині, але інші члени родини, які не працюють, мають обов'язково зареєструватися в центрі зайнятості. Якщо ви цього не зробите, або і ваші члени родини не будуть цього робити, то виплата допомоги на проживання буде припинена рівно за місяць.